Всім доброго дня! Хочу розповісти коротенько про наш парогенератор, з чого він складається та показати, як він працює. Парогенератор складається з самого випарника, де відбувається нагрівання води та виділення пари, та ємності для води. Об'єм цієї ємності 3 літри. Для пароутворення 1,5 літри. Тут стоїть датчик рівня води. Якщо рівень води зменшиться десь на 1,5 літра, парогенератор вимкнеться автоматично. Також в комплект входить автоматика, яка включає парогенератор, та можна регулювати потужність тена, тобто інтенсивність виділення пари. Для початку ставиться максимальна потужність тена, потім зменшується, щоб відбувалося менш інтенсивне паровиділення. Зараз за деякий час парогенератор вийде на режим і буде пароутворення відбуватися. Починає вже потихеньку йти пара. Тобто він виходить на пароутворення десь за 2 хвилини максимум. Також є кран для зливу води, щоб в зимовий період не залишати його з водою, щоб не розморозити. Ось починає вже таке відбуватися паровиділення. Ну, можна сказати, що це він вже вийшов на максимальну свою потужність. Але цього забагато для нормальної роботи, тому що потім, коли ви відкриєте, у вас виліється з коптильні 1,5 літра води, як мінімум. Тому бажано зменшувати інтенсивність, тобто потужність тена, Десь от до таких параметрів. Відбувається легеньке паровиділення. І цього буде достатньо для того, щоб підняти вологість повітря в коптильній камері, щоб швидше приготувався наш продукт. Ось так працює парогенератор. Така пара. Всім дякую за увагу.